У нічному небі над Аризоною, серед тиші високогірного плато, об'єктив телескопа Річі Кретьяна діаметром 152 мм спіймав те, що нині обговорює увесь науковий світ. Дослідник Кан Сян із обсерваторії Ел-Ола зафіксував на кадрі небесного гостя, що вже кілька місяців тримає астрономів у напрузі – комету 3І Атлас. Її поява в ранковому небі – подія очікувана, але те, що сталося далі, перевершило всі передбачення. Знімок, зроблений 2 листопада, відкрив нову сторінку в історії спостережень за міжзоряними об'єктами. Проте саме кадри, отримані ще раніше, 3 жовтня 2025 року, стали причиною справжнього наукового потрясіння. Тоді, коли 3І Атлас перетинала орбіту Марса, космічний апарат Mars Reconnaissance Orbiter випадково опинився у точці, звідки відкривалося унікальне вікно для спостережень. Відстань близько 27 мільйонів кілометрів здавалась величезною, але для потужної камери HiRISE це була можливість отримати найчіткіше зображення міжзоряного об'єкта, яке коли-небудь робило людство. Проте частину цих даних, за повідомленнями з дослідницьких каналів, було заблоковано, вони зникли з відкритих архівів, і саме ця відсутність, а не присутність, стала каталізатором хвилі запитань, що пронеслася крізь наукові лабораторії та університети світу. Дані, отримані між 2 і 3 жовтня, мали пролити світло на склад і поведінку комети, але тепер частина цього матеріалу недоступна. І хоча офіційно не підтверджено жодних технічних збоїв, сам факт утримання зображень викликав напруження в академічному середовищі. Адже коли найцінніша інформація про об'єкт, що пролітає через сонячну систему, зникає в момент, коли вона найбільш потрібна, це не просто затримка, це лакуна у спільній картині Всесвіту. Ситуація швидко перетворилася на публічну. І хоч науковці офіційно утримуються від поспішних висновків, у соцмережах уже з'явилися тисячі гіпотез. Коли одна з них дійшла до високопрофільних персон, у тому числі до популярних медіафігур, реакція НАСА не змусила себе чекати. В офіційному твіті пролунало: жодної загрози, жодних прибульців. Але лаконічність цього повідомлення тільки посилила відчуття невизначеності. Адже в той самий час офіційні запити на доступ до високоякісних знімків, надіслані науковими інститутами та навіть урядовими комісіями, залишилися без відповіді. І ось тут з'являється головний парадокс. Агентство, яке за кілька хвилин відповідає у соціальних мережах на запитання зірок шоу-бізнесу, уже кілька тижнів не коментує вимоги провідних астрофізиків надати дані для аналізу. Розрив між блискавичною реакцією в інформаційному просторі та затримкою в науковій комунікації створив те, чого так боїться будь-яка наукова спільнота – вакуум фактів. А вакуум, як і у фізиці, не терпить порожнечі, його негайно заповнюють припущення, страхи і, найголовніше, домисли. Саме в цей момент до дискусії долучилися інженери та популяризатори науки.
І хоча більшість з них закликала до стриманості, окремі коментарі підлили олії у вогонь. Зокрема, коли Ілон Маск під час публічної розмови натякнув, що деякі небесні тіла можуть містити велику кількість нікелю та заліза, це сприйняли не просто як наукову ремарку. Адже попередні спектроскопічні спостереження 3І Атлас вказували на співвідношення металів, яке виходить далеко за межі природних закономірностей. Проблема не в самому факті присутності металів, їх мають усі астероїди та комети. Проблема в пропорціях. Якщо у більшості відомих тіл залізо переважає над нікелем у кілька разів, то дані, отримані з різних обсерваторій, натякали на протилежне: нікелю може бути вдвічі, а то й утричі більше. І ця асиметрія виглядала не просто як астрономічна рідкість, вона виходила за межі хімічного профілю об'єктів, що формуються природним шляхом. Такі спостереження не можна відмахнути як дивні, але можливі. Вони торкаються фундаментальних принципів астрофізики, утворення важких елементів, диференціації металів, умов, за яких формуються космічні тіла. У ранньому всесвіті нікель і залізо синтезувалися в надрах зірок, але їхні співвідношення завжди залишалися стабільними. Якщо ми бачимо тіло, де нікелю надмірно багато, і при цьому воно не має відповідної кількості заліза, це натяк на процеси, які потребують високотемпературної обробки, можливо, навіть технологічного походження. Утім, це лише спостереження. І поки дані з орбіти Марса залишаються частково закритими, астрономи вимушені спиратися лише на земні телескопи. Їхні результати не завжди збігаються, але тенденція очевидна. 3І Атлас поводиться не так, як поводяться комети. Вона не має чітко визначеної хвоста, її світність змінюється не поступово, а стрибками. І коли спробували пояснити цю аномалію викидами газів, розрахунки не збіглися. Щоб створити спостережуване прискорення, тілу довелося б втратити близько 16% своєї маси за кілька тижнів, мільярди тонн речовини. Але такого пилового шлейфу не зафіксував жоден прилад. Виникає запитання: якщо не газові струмені, то що? Якщо не природна динаміка, то яка? І чому саме зараз, коли об'єкт наближається до Землі, його поведінка стає все менш прогнозованою? Науковці з усього світу готуються до масштабної кампанії спостережень у грудні. Саме тоді 3І Атлас пройде на мінімальній відстані від нашої планети. Але щоб готуватися ефективно, їм потрібні ті самі марсіанські знімки, ті, що за чутками були вилучені з архівів. І поки лабораторії готують спектрометри, телескопи і системи спостереження, над цією історією нависає відчуття невидимого обмеження. Усі відчувають, що за цим щось більше, ніж просто небесна дивина. Кожен новий промінь світла, відбитий від поверхні цього міжзоряного гостя, приносить не відповіді, а нові питання.
І коли нічні обсерваторії спрямовують лінзи на тьмяний об'єкт, що світиться над східним горизонтом, одне питання стає неминучим: чи справді ми дивимось на уламок далекої зоряної історії, чи на щось, що має власну історію створення? Далі буде. Світло світанку торкалося холодних куполів обсерваторій, коли наукові групи в Європі та Північній Америці почали отримувати перші результати спектроскопічних вимірювань. Комета 3І Атлас, що наближалася до внутрішніх планет, виявилася не просто уламком міжзоряного льоду, а об'єктом, який випромінював та поглинав світло у способах, несумісних із моделями, перевіреними десятиліттями досліджень. Лінії поглинання у видимому спектрі, ті самі, що вказують на хімічний склад, температуру і структуру поверхні, розташовувалися у зовсім інших діапазонах. Це не була помилка приладів, не похибка через атмосферу. Усі незалежні спостереження збігалися в одному. 3І Атлас має поверхню, що реагує на світло інакше, ніж будь-який відомий природний матеріал. Аналіз показав: об'єкт відбиває поляризоване світло з від'ємним коефіцієнтом. Явище, що раніше не спостерігалося ні в кометах, ні в астероїдах. У нормі, коли сонячні промені падають на поверхню небесного тіла, відбиті хвилі впорядковуються певним чином, утворюючи позитивну поляризацію. Але у випадку 3І Атлас усе було навпаки. Світло після відбиття втрачало типову орієнтацію, немов потрапляло на щось, що має глибоку внутрішню структуру, здатну змінювати напрямок електромагнітних хвиль. Деякі дослідники припустили, що йдеться про матеріал із надзвичайно високою щільністю мікрокристалів або навіть наноструктуровану поверхню, те, що у природі формується лише за особливих умов, можливо, під дією високих температур і тисків, або ж у результаті технологічної обробки. Але навіть ця аномалія була лише частиною загальної картини, бо коли фахівці з обчислювальної динаміки розпочали моделювання траєкторії комети, виявилося, її рух не просто незвичайний, він суперечливий законам гравітації, які ми застосовуємо до будь-яких тіл у сонячній системі. 3І Атлас рухається ретроградно, тобто у напрямку, протилежному обертанню планет навколо Сонця, але при цьому її орбіта лежить у межах лише кількох градусів від площини екліптики. Такий збіг майже неможливий випадково. Якщо розглядати статистику, то ймовірність того, що об'єкт із міжзоряного простору увійде до сонячної системи саме у цьому напрямку і саме по цій площині, не перевищує 3%. Це все одно, що підкинути монету мільйон разів і щоразу отримати однаковий бік. Для астрономії це не збіг, це виклик. І з цього моменту дискусія розділилася на два табори.
Одні стверджували, що перед нами унікальний випадок гравітаційного зближення, результат складних взаємодій між зорями, які могли направити комету саме в нашу систему. Інші, що така точність руху нагадує не природну траєкторію, а обчислений курс, ніби хтось або щось колись задало параметри її руху. Проте обидві сторони погоджувалися в одному: 3І Атлас – це не просто ще один міжзоряний уламок, це явище, що потребує нового рівня пояснення. Паралельно з динамічними розрахунками тривало дослідження складу комети. Вже на початку листопада лабораторії в Чилі, Італії та Канаді повідомили про надзвичайно низький вміст води – менше 5% від загальної маси. Для комети, яка має бути брудною сніжкою з льоду і пилу, це майже абсурд. Якщо вірити цим вимірюванням, 3І Атлас складається переважно з металів – нікелю, кобальту, заліза, але в особливих пропорціях. Такі співвідношення нагадують не природну мінералогію, а швидше результат технологічного очищення. Нікель у високій концентрації із мінімальними домішками заліза – це сплав, який на Землі отримують лише шляхом електрохімічного розділення або термічного рафінування при температурах понад 1500 градусів. В умовах космосу такі процеси не відбуваються спонтанно. У цьому і полягає головна інтрига: або 3І Атлас утворилася у зоні, де багаторазові вибухи наднових збагачували матерію важкими елементами, створюючи незвичайні сплави, або ж частина її речовини пройшла через якийсь технологічний процес. І хоча друга гіпотеза звучить як сценарій наукової фантастики, вона не суперечить фактам більше, ніж будь-яке інше припущення, бо в науці найнебезпечніше відкидати те, що здається незручним. У листопаді до аналізу долучилися групи, які вивчають фотометричну еволюцію комет, і вони теж виявили аномалії. Зазвичай, коли тіло наближається до Сонця, його яскравість зростає поступово через випаровування льодів. У випадку 3E Атлас спостерігалося різке підсилення блиску, немов об'єкт відреагував не на тепло, а на якийсь інший фактор. І при цьому його колір змістився у блакитну частину спектра, перевищивши за відтінком навіть колір самого Сонця. Ніщо природне не може створити такий оптичний ефект без видимого викиду речовини або плазми. Але телескопи не зафіксували ні хвоста, ні шлейфу. Усе виглядало так, наче комета світилася зсередини або випромінювала енергію у спосіб, який поки що залишається невідомим. Наукові команди спробували знайти логічне пояснення, говорили про ефект резонансного розсіяння, про можливість внутрішніх електричних розрядів, про приховані джерела радіації. Але жодна модель не збігалася з даними. Підрахунки показували, що для підтримання такої світності без помітних викидів потрібно джерело енергії, потужність якого перевищує усе, що може дати сублімація водню чи вуглекислоти. І тоді знову повернулося запитання: а що якщо це не просто комета? Тим часом у кулуарах наукових конференцій почали ширитися обережні обговорення іншого аспекту.
Коли 3I Атлас пройшла поблизу орбіти Марса, вона змінила швидкість і напрямок із точністю до кількох сотень метрів на секунду, ніби реагувала на гравітаційне поле планети не пасивно, а керовано. Це могло бути випадковим наслідком викиду речовини. Але жоден спектр не показав змін у складі навколишнього середовища, ніяких слідів газу, ніякої коми. Просто зміна вектора руху, що не має підстав у класичній механіці небесних тіл. У лабораторіях НАСА, ЕСА та приватних дослідницьких центрах почалися дебати. Одні намагалися довести, що прискорення могло бути спричинене радіаційним тиском, інші припускали вплив електростатичних ефектів. Проте усі ці спроби розбивалися об одне – щільність 3І Атлас надто велика, щоб навіть потужний сонячний вітер міг відчутно змінити її рух. Для такого ефекту тіло мусило б мати в тисячі разів меншу масу, тобто бути порожнистим або частково порожнистим. І ось тут, серед безлічі формул та графіків, народилася гіпотеза, яку публічно ніхто не наважувався озвучити. Якщо об'єкт порожнистий, якщо його металевий склад відображає сплави, близькі до технологічних, якщо він рухається з точністю, яку складно пояснити випадковістю, можливо, ми спостерігаємо не комету, а залишки штучної конструкції. Ніхто не називав це прямо, але під час однієї з внутрішніх дискусій астроном із Токіо університету тихо промовив: якщо це апарат, то він надто старий, щоб функціонувати, але надто точний, щоб бути уламком. Його слова не потрапили в офіційні протоколи, але цитувались у приватних повідомленнях між науковцями. Бо як би не хотілося уникати гучних висновків, факти залишалися впертими. І з кожним новим спостереженням ця межа між природним і штучним ставала все тоншою. А тим часом громадськість, позбавлена доступу до повних даних, почала створювати власні версії. У соціальних мережах поширювалися змонтовані відео, припущення про об'єкт розвідки, про загублену капсулу цивілізації, про перший контакт. Усе це виглядало як типова реакція на невідомість, але що більше мовчали офіційні джерела, то гучніше звучав цей хор. І це мовчання почало шкодити самій науці, бо там, де бракує пояснень, народжується віра. У середині листопада група незалежних дослідників із Кембриджа оприлюднила попередній звіт. У ньому вони спробували узагальнити всі доступні спостереження, траєкторію, склад, світність, поляризацію. І хоча звіт не містив сенсаційних тверджень, його висновок був промовистим. 3. І. Атлас демонструє комплекс ознак, що не можуть бути пояснені єдиним природним механізмом. Для їхнього опису потрібна нова модель, яка врахує можливість нетрадиційних джерел, енергії або невідомих процесів у матеріях високої щільності. Ця обережна формула в науковому світі прозвучала як сигнал: щось справді виходить за межі звичних рамок. Одночасно розгорнулася підготовка до грудневої кампанії спостережень.
В усіх півкульових обсерваторіях від Мауна-Кеа до Ла-Сілли встановлювали нові фільтри, калібрували камери, готувалися до моменту, коли комета пройде найближче до Землі. У кожній лабораторії панувала напруга, схожа на відчуття перед розв'язкою. Адже ніхто не знав, що саме покаже цей об'єкт, коли опиниться на мінімальній відстані. Чи побачимо ми звичну крижану поверхню, чи блиск металу, який не тьмяніє, чи з'являться струмені газу, що підтвердять природне походження, чи навпаки залишиться тиша у спектрах. Але найбільшої ваги набував інший фронт – політичний і інформаційний. Затримка у публікації марсіанських знімків ставала все більш очевидною. Формальні запити до НАСА накопичувались, а відповіді були короткі і невиразні. Дехто говорив про внутрішню перевірку якості даних, дехто про тимчасове обмеження через конфіденційність місії. Проте в науковому середовищі це виглядало як сигнал. Можливо, зображення містять щось, до чого агентство не готове допустити широке коло фахівців. І тоді у грудні, за кілька тижнів до перигелію комети, у медіа просочилася фраза одного з анонімних аналітиків. Якщо правда те, що вони бачили біля Марса, це змінить не тільки підручники астрономії. Що ж могли побачити камери? Одні припускали нестандартну форму, можливо, геометричну симетрію, інші – сліди структури на поверхні, які не схожі на природні кратери, але офіційного підтвердження не було. І саме тому кожен день без публікації знімків лише поглиблював розкол між офіційною наукою і незалежними дослідниками. А між цими двома таборами стояла комета – холодна, мовчазна, з таємницею, яку вона несла крізь мільйони кілометрів простору. Поступово у наукових оглядах з'явилися обережні натяки на можливість нетипових динамічних процесів. Це означало лише одне – хтось нарешті визнає, що стандартна фізика не дає вичерпного пояснення, і що, можливо, ми стоїмо на порозі відкриття нового класу міжзоряних об'єктів. Або ж стикаємося з чимось, створеним не природою. І все ж, попри хвилювання, у цій історії залишалося відчуття незавершеності, бо ключ до розгадки, ті самі дані, що зберігаються в архівах марсіанського орбітера, так і не було відкрито. І доки вони залишаються під замком, людство змушене дивитися в небо і чекати як глядач, що відчуває початок драми, але ще не бачить її кульмінації. Тепер кожна ніч спостережень – це ще один рядок у хроніці очікування, і кожен промінь світла, відбитий від далекого металевого світу, нагадує – істина близько, але вона мовчить. І, можливо, саме це мовчання – найгучніший сигнал, який Всесвіт посилає нам сьогодні. Грудень 2025 року. Світ готується до кульмінації, моменту, коли 3І Атлас пройде найближче до Землі. Астрономічні форуми пульсують повідомленнями, камери обсерваторій працюють без відпочинку, телескопи фіксують кожен рух, кожну зміну блиску.
Усі, від професорів астрофізики до аматорів, які дивляться на небо з дахів будинків, відчувають, що спостерігають щось таке, чого людство ще не бачило. Небо стало сценою, а кожен промінь світла – підказкою у розслідуванні, яке перетворюється на глобальну наукову детективну історію. Коли 19 грудня комета наблизилася на мінімальну відстань, стало зрозуміло – це не просто черговий міжзоряний мандрівник. Вона не поводилася як тіло, підпорядковане лише гравітації. Її траєкторія, хоча й передбачена математично, раптом продемонструвала мікровідхилення, послідовні імпульси, наче хтось коригував рух із середини. Не хаотично, а з точністю до хвилин дуги. Для звичайного космічного тіла це неможливо. Навіть гейзери газу, що могли б штовхати комету, мали б створювати хаос, але 3І Атлас рухалася впевнено, як корабель, що знає свій курс. І тоді, у ніч з 19 на 20 грудня, телескоп у Чилі зафіксував спалах. Це був не вибух, не викид речовини, радше коротке, рівномірне світіння, що тривало трохи менше 5 секунд. Інтенсивність випромінювання в ультрафіолеті перевищила сонячне на 30%. А потім тиша. Комета залишилася неушкодженою, без жодних видимих змін. Здавалося, ніби вона передала сигнал, а потім знову занурилась у космічну безмовність. Для одних це стало доказом штучної активності, для інших – новим нерозгаданим природним феноменом. Проте навіть найбільш обережні аналітики визнавали – таке випромінювання не могло бути наслідком звичайної хімічної реакції. Його структура нагадувала пульс – короткий, але ідеально симетричний сплеск енергії, який міг походити лише від упорядкованого процесу. Через 2 дні до наукової спільноти потрапив витік, частина зображень, зроблених Mars Reconnaissance Orbiter ще у жовтні. Вони не були високої якості, але вистачило і кількох кадрів, аби розбурхати світ. На них було видно поверхню об'єкта, гладку, сегментовану, немов покриту плитами або панелями, що утворювали правильні шестикутні структури. Не кратери, не тріщини, а геометрія, яку важко сплутати з природними формами. І хоча офіційно НАСА відмовилося коментувати автентичність знімків, їхній стиль, позначки кадрування і метадані збігалися з форматами марсіанського орбітера. Усі зрозуміли, частину правди таки вдалося побачити. Після цього почалося те, що можна назвати інформаційним землетрусом. Звіти публікувались майже щодня, а кожен новий аналіз лише додавав загадок. Зокрема, у знімках було помічено ділянку з чітко окресленою тінню, що рухалась незалежно від обертання комети. Це означало, що об'єкт має внутрішній рельєф, можливо, навіть виступи, які не відповідають її гравітаційній симетрії. Деякі дослідники побачили в цій тіні форму, схожу на купол або антенну, інші – закономірність, яка нагадує сліди спірального рельєфу, що тягнеться вздовж екваторіальної зони. Наукова спільнота опинилася у стані когнітивного шоку. Що б це не було, його структура явно не випадкова.
А тим часом з космічних станцій продовжували надходити дані про спектральні характеристики. Нікелевий підпис у відбитому світлі підтвердився, але щось інше привернуло увагу ще більше – присутність ізотопів, що не відповідають типовим співвідношенням для природних комет. Уміст нікелю 60 виявився у 10 разів вищим, ніж у середньому в метеоритах. Це ізотоп, який утворюється при штучних ядерних реакціях або в надзвичайно щільних зоряних середовищах. Якщо вірити даним, 3І Атлас або створіння Всесвіту, народжене в надрах вибухів кількох поколінь зірок, або залишок технологічного процесу, де використовувалися енергії, порівнянні з зоряними. Тоді ж з'явилася гіпотеза про походження. Якщо 3І Атлас утворилася природно, вона мала би бути молодшою за більшість міжзоряних об'єктів. Можливо, залишком недавнього космічного катаклізму у системі, де зірки вибухали одна за одною, збагачуючи простір важкими елементами. Але якщо ж її структура – наслідок штучного формування, тоді ми маємо справу з тим, що перевищує будь-яке людське уявлення про можливості розуму. Бо створити тіло масою понад мільйон разів більшою за Оумуамуа і відправити його через галактичний простір – це означає володіти не просто технологією, а масштабом мислення, який нам поки що навіть не підвладний у теорії. У січні, коли 3І Атлас почала віддалятися від Сонця, телескопи зафіксували останні кадри. Її блиск поступово слабшав, але в інфрачервоному спектрі залишалася дивна стабільність – тепло, що не мало зникати так швидко. Здавалося, об'єкт не просто охолоджується, а підтримує температуру. Для комети це неможливо. І тоді пролунала фраза, яку цитували наукові видання: «Ми спостерігаємо не тіло, що остигає, а систему, яка регулює власну термодинаміку». Уперше за всю історію сучасної астрономії офіційна публікація допустила думку, що ми бачимо щось активне, не обов'язково живе, але точно не інертне. Далі почалися обережні паралелі. Дехто згадав давній «Вау» сигнал, зафіксований у 1977 році, який походив із того самого сектора неба, звідки колись увійшла 3І Атлас. Це співпадіння 9 градусів розбіжності виглядало як дивне відлуння минулого. Можливо, це просто випадковість, а можливо, нитка, що веде через десятиліття, через міжзоряні простори від короткого радіоімпульсу до блиску металевого тіла, що пролітає біля Землі. Науковий комітет з дослідження міжзоряних об'єктів сформував спеціальну групу для аналізу всіх даних. У звіті, який оприлюднили наприкінці січня, підсумували: об'єкт 3І Атлас демонструє комплекс аномалій, які не можуть бути пояснені одночасно відомими природними процесами. Його спектральні, динамічні та морфологічні властивості свідчать про походження, яке потребує нової категорії класифікації.
Це означало лише одне: людство вперше офіційно визнало: серед природних небесних тіл існує принаймні одне, що не вписується в межі нашої науки. Тим часом у нічному небі, коли комета знову віддалялась, багато хто намагався зафіксувати її останні відблиски. Вона зникала повільно, мов світло корабля, що розчиняється за горизонтом. І хоча жодних нових спалахів не сталося, кожен, хто бачив її крізь окуляр телескопа, відчував дивне змішання страху і захоплення, бо десь там, у холодному просторі, летить об'єкт, що зберігає таємницю, якої, можливо, людство поки що не готове осягнути. Коли останні дані були зведені докупи, виявилося, що всі аномалії, від незвичного складу до поляризації світла, від точності орбіти до спалахів, утворюють систему, де жоден елемент не виглядає випадковим. Усе підкоряється певній логіці, ніби 3І Атлас має власну програму руху, власну фізику, що співіснує поруч із нашою, але не залежить від неї. Це усвідомлення було найтривожнішим. Адже якщо об'єкт підпорядковується законам, які ми ще не розуміємо, то сам факт його існування – доказ того, що наші знання про Всесвіт неповні, можливо, навіть хибні у фундаменті. Коли останній раз зафіксували її слабке сяйво на тлі зоряного моря, телеметрія показала нову деталь. Комета злегка змінила напрямок, відхиляючись від передбаченої траєкторії не під дією Сонця, не під впливом планет, а у векторі, який веде її геть, за межі площини екліптики, у темряву міжзоряного простору. Немов хтось або щось вирішив, що місія завершена. В архівах залишилися терабайти даних, але жодна формула не змогла пояснити феномен цілком. І тепер, коли 3І Атлас зникла за обрієм нашого знання, вона залишила не просто питання, а виклик. Бо, можливо, це був не перший і не останній візит. І якщо колись, через десятиліття чи століття, інший об'єкт із подібними властивостями знову перетне орбіту Сонця, ми вже не назвемо його просто кометою. Ми назвемо його тим, чим він, можливо, є насправді – посланцем. І поки Всесвіт знову огортає тиша, десь у його глибинах, серед невидимих шляхів пилу і світла, летить 3І Атлас, холодна, мовчазна, але така, що змусила людство на мить зупинитися і подивитися у небо не як спостерігачі, а як свідки чогось, що нагадало нам: ми ще нічого не знаємо про тих, хто, можливо, знає про нас.